Вітаю вас у Аврорі. Запрошую разом зі мною оглянути асортимент товарів, акції та знижки. Цього тижня акція з двадцятого по двадцять шосте число включно. По склавшійся традиції глянемо стенд, який рясно вішаний оранжевими цінниками. І так, десять гривень сьогодні коштує томатна паста, сімдесят грам в упаковочці. Ось такі кільця кукурудзяні, круасан дев'ять гривень сорок п'ять грам. Кришки колекційні сорок дев'ять гривень двадцять штук. Чашка шістдесят чотири гривні Френдс. Тарілки, тарілка обідня сорок дев'ять гривень, двадцять два сантиметри в діаметрі з ось такими лавандами. Пінки для гоління сто тридцять дев'ять гривень, Нівея двісті грам. Ось така Нівея для чутливої шкіри для гоління, охолоджуюча двісті грам, сто двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять гривень, ось така пінка в двох варіантах двісті грам. Дезодорант чоловічий Нівея шістдесят чотири, дезодорант Арко вісімдесят чотири. Антипреспірант Рексона є два варіанти дев'яносто чотири гривні, Фа сімдесят сім в асортименті. Паста зубна сто двадцять п'ять мілілітрів двадцять сім гривень, сорок дев'ять гривень, Colgate сімдесят п'ять мілілітрів. Шампунь та шампунь-пілінг від Сульсена сто тридцять дев'ять гривень коштує шампунь та сто п'ятдесят дев'ять шампунь-пілінг з натуральним скрабом сто п'ятдесят мілілітрів. Бальзам та шампунь професійна серія вісімдесят чотири гривні. Old Spice три в одному чотириста мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Шампунь дитячий сорок чотири гривні чотириста тридцять грам. Ось ці кучеряві грами, ніяк до них не привикну. Але що ж робити? Ось такий набір мочалки для тіла в тубусі, три штуки в наборі. До речі, кольори бувають різні цих мочалок, треба дивитись, шістдесят чотири гривні. Крем-гель для душу, є магнолія, є манго та маракуя. сорок чотири гривні, крем-гель для душу, Фа, гель для душу шістдесят чотири гривні двісті п'ятдесят грам. Хороша акція, двадцять один відсоток, п'ятнадцять гривень коштують сьогодні бульбашки дитячі. Гра дитяча, ось така. Набір ігровий, вірніше, правильно сказати, буде дев'яносто дев'ять гривень. Е, хто не знає, зараз покажу поближче.
Це ось таких два кошика з ручкою, є м'ячики. Один нажимає, м'ячик випригує, а другий гравець ловить. Дуже хороший варіант. І, звичайно ж, хороша економія двадцять три відсотки. Блокноти сорок чотири гривні формату А п'ять, дев'яносто шість аркушів і є різного кольору обкладинки. Бачу, є сіра, коричнева, вишнева. Блокноти ось такого плану коштують двадцять дев'ять гривень. Актуальний товар на сьогодні – це є ліхтарики, як на батарейках, так і не тільки. Сьогодні по акції є ось такий, він магнітний. Ось тут є металевий магніт і він примагнічується до металевих поверхонь. шістдесят дев'ять гривень його ціна. Батарейок в комплекті нема. Є ось такий тут гачок, можна повісити, а можна примагнітити. Лед лампа переносна сто дев'яносто дев'ять гривень, дванадцять ват. Мережева вона. Ось такого плану. двадцять дев'ять відсотків економії, коштує сорок дев'ять гривень дев'ятсот сорок мілілітрів. Харчова сода є у складі і діє у холодній воді. З дозатором і є різні аромати. двадцять дев'ять гривень серветки косметичні, сто п'ятдесят штук в упаковочці. Папір туалетний дев'ять гривень шістдесят метрів. двадцять дев'ять гривень набір магнітів канцелярських, повна вартість сімдесят сім. І ці магніти досить хороші, вони такі важкенькі. І, напевно, цей набір сьогодні поїде зі мною. дев'ять гривень підстругачка канцелярська. двадцять чотири гривні набір неонових ручок. двадцять чотири гривні акція «Відрівний календар». Бабуся серія. Є ще й інша серія, зараз покажу. Називається «Борщ». І календарі також є й інші, і всі вони вже по акції. Ось такий ще календар, це, знаєте, така ностальгія. Колись в дитинстві на кухні у мене подібний календар висів, і кожен день відривалося, щось цікавеньке читалося. Ось тут, для прикладу, спосіб приготування, що робити, як робити, день пам'яті. Ну, ви зрозуміли, хто родом з минулого століття, <laughs> той розуміє, про що я говорю. Ось тримаю в руках цей календар і таке відчуття ностальгії. Важко мені описати. Напевно, треба купити собі додому і полистати такий календарик.
Що думаєте? У вас такі, до речі, були в дитинстві? Новинка сто дев'ятнадцять гривень, декоративне кашпо. Е, як новинка? Ці кашпо вже були, тільки меншого розміру. Знову з'явились, тільки уже розмір набагато більший, практично на мою лодоню. І рослинки зверху є різні, можна обирати ті, які подобаються. Я в попередніх відео показувала вже, ось такі були. Глянемо, чи не стали вони по акції. Ні, ще поки що ні. сто дев'ятнадцять гривень ціна ось таких. Є також в білому кольорі. Кактуси з квіточками та й без. Ось такі. До речі, це горщик кераміка, тут горщик пластик. сто дев'ять гривень ціна ось такого кактусу. сімдесят чотири гривні декор для дому кактус. Ось такий цікавий колір. Є різні. Може й бути й ось такої форми у вигляді квіточки. Також кактус. Акційні пропозиції на крем-мило та мило. Дивимося, що по акції. До двадцять шостого числа тридцять дев'ять гривень. Мультипульти. Ось таке крем-мило чотириста сорок п'ять грам. Крем-мило від Шик сорок сім гривень. До речі, дуже швидко розбирають. Ось залишилось тільки одне. нуль п'ять кілограми тут. Мило туалетне дитяче. Ось таке. дев'ятнадцять гривень, сто сорок грам брусок. Такого плану мило від Ловіт сімнадцять гривень, двадцять дев'ять гривень. Мило Safeguard дев'яносто грам. Крем-маска миттєве зволоження сто дев'ять гривень один кілограм. п'ятдесят сім гривень, один з половиною літра, рідке мило. Дойпак тут. Ось така закрутка. Вигідна пропозиція, економія одинадцять відсотків. сорок чотири гривні, також дойпак, ось така упаковка крем-мила, тут уже і один літр. В асортименті є різні аромати. дев'ять гривень резинка валик для волосся. І знаєте, що побачила? Прям ностальгія мене розібрала. Ось такі бігуді. Колись були термобігуді, у мене вони були. Це не термо, це звичайні, але ось такі пластикові. Ціна їхня тридцять дев'ять гривень за шість штук. У кого були термобігуді, підтримайте мене лайком. До речі, наперед вдячна вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Мені дуже приємно. Глянемо, які дезодоранти сьогодні по акційних цінах. Ось є кульковий дезодорант Фа в асортименті. Три аромати п'ятдесят дві гривні.
Також Рексона антипреспірант жіночий вісімдесят вісім. Ось такі аромати також вісімдесят вісім. Дезодорант Old Spice чоловічий дев'яносто чотири, п'ятдесят мілілітрів і великого формату сто сорок дві гривні. п'ятдесят дев'ять гривень антипреспірант Арко. Фа п'ятдесят дві гривні. Дезодорант Old Spice дев'яносто чотири гривні. Новинки. Ближиться літній сезон, сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий спрей для безпечної засмаги для обличчя та тіла п'ятдесят ес пе еф. Тут сорок п'ять ес пе еф, також спрей для безпечного загару сто дев'ять гривень. Цей водостійкий. Міцелярна вода від Garnier, велике пакування чотириста мілілітрів сто дев'ять гривень. В маленькому форматі сто мілілітрів сімдесят дві гривні. Акційна пропозиція на тонер Міст дев'яносто чотири гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Є також пінка для очищення обличчя дев'яносто дев'ять гривень. Туалетна вода Шарлот дев'яносто дев'ять гривень сто мілілітрів. Ще одна акційна пропозиція вісімдесят вісім гривень. Ось така вода туалетна. І вигляд має флакон сто мілілітрів. До речі, хто пробував ці аромати, наперед буду вдячна вам за коментарі. Мені буде цікаво почитати, не тільки мені. тридцять дев'ять гривень вода міцелярна з вітаміном Е. шістдесят чотири гривні крем універсальний Нівея сімдесят п'ять мілілітрів, двісті мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Крем для обличчя мультивітамінний. Крем для рук двісті мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень з дозатором. Фарби для волосся, лаки. Дивимося, що по акції. Лак для волосся Тафт двісті п'ятдесят мілілітрів сто двадцять чотири гривні, п'ять плюс та п'ять. Фарби Рябіна шістдесят чотири гривні в асортименті. Палет шістдесят чотири гривні. Також білі кольори відтінки шістдесят чотири, Елітан тридцять дві гривні. Кольори можете бачити. Кому щось цікаво, звичайно, в будь-який момент можна відео зупинити та приблизити те, що вас зацікавило. Ось така фарба Палет шістдесят чотири, Сйоз по хорошій акції двадцять відсотків знижка сто дев'ятнадцять гривень. Також акційна ціна сьогодні на бальзами тонуючі сорок сім гривень.
Як завжди, в цій Аврорі дуже широкий асортимент тканевих масок для обличчя. І завжди, як правило, кілька варіантів є по акції. Ось сьогодні ось ця дев'ятнадцять гривень, двадцять п'ять гривень ось така маска, колагенова шістдесят грам. двадцять чотири гривні ось така маска. Пропозицій акційних є достатньо. Ось це новинка, тридцять чотири гривні, маска з огірком тканева. Станки для гоління тридцять дев'ять гривень, набір з п'яти станків на два леза коштує тридцять дев'ять гривень, економія одинадцять відсотків. сорок дев'ять гривень, станок один на три леза, сімнадцять відсотків економії. двадцять дев'ять гривень пасма штучного волосся. В один період моя донечка дуже шукала, де ж їх купити. Ось тут показую. В Аврорі ось цих різних кольорів пасом дуже багато. Бувають, до речі, вони заплетені в косички, а бувають ось такі. Вони гарно прикріпляються на... Ось тут приколка така стандартна металева. Мами дівчаток, якщо ще не знаєте, то ось тут ці пасма можна придбати. І косички. Ось, ось така резиночка, на якій, як правило, кілька косичок. Давайте, до речі, подивимося, яка ціна таких косичок. двадцять дев'ять гривень резинка з косичками. До речі, вони також є з різними кольорами. Сьогодні в даній Аврорі ось такий асортимент щіток для волосся. дев'яносто дев'ять гривень, сто шістдесят дев'ять браш-щітка. Дуже зручно сушити, получається гарна укладка. сімдесят сім гривень, шістдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Акційна пропозиція шістдесят дев'ять гривень. Ось така щітка в гарному футлярі, може бути навіть подарунковим варіантом. тридцять дев'ять гривень набір для фарбування, щітка і маленький вінчик. Кольори вінчиків можна обирати. І десь, мені здається, я бачила ще й рожевий. Давайте глянемо. Ось так, ось тут він заховався від мене, але є. Засоби гігієни. Дивимося, що є сьогодні по акції. Always тридцять дев'ять гривень, десять штук в упаковці. Libresse десять штук тридцять чотири гривні. Ось такі Always тридцять дев'ять, сімдесят сім, двадцять штук в пакуванні. тридцять дев'ять, тридцять шість, сімдесят сім гривень, шістнадцять штук. Щоденні прокладки Libresse тридцять дві гривні, двадцять штук, Клінік тридцять дві гривні. Велике пакування п'ятдесят штук, шістдесят дев'ять гривень. Прокладки більші сорок дві гривні, десять штук. Діскріт сто дев'ять гривень, сто штук.
Тампони Котекс сорок дев'ять гривень, вісім штук. тридцять чотири гривні чохол на сидіння унітазу. І кольори, до речі, є різні. Зараз я показую вам сірого кольору, а ось тут можна обрати. двадцять сім гривень аромат для шафи. Якщо шукаєте, де придбати тримач для рушників паперових, ось тут в Аврорі вони є. двадцять дев'ять гривень сьогодні, знижка двадцять шість відсотків. Також багато контейнерів для зберігання. Ви подивіться, я вам покажу, які стелажі і скільки тут різноманіття є велике. По акції сьогодні ось такі невеличкі кошики круглі, дванадцять гривень. Ось такі є по дев'ять гривень, кольора різні. Такі також дев'ять і ці дев'ять. Більші дев'яносто дев'ять гривень, вони вже йдуть з кришкою. Кольори можете бачити. І ось туди-туди вдалину. Якщо вас це цікавить, то пишіть, зніму окремий огляд для зберігання предметів. сімнадцять гривень набір прищіпок бамбукових, двадцять штук в наборі. двадцять сім гривень брелок для ключів. Ось така квіточка. І сподобався ще мені ось такий медведик. Глянемо ще ціну на нього. двадцять дев'ять гривень. А я вдячна вам, що були зі мною. Наперед дякую вам за ваші вподобайки, коментарі. Мені дуже приємно. І зустрінемося з вами в наступних відео. Люблю, цілую, па!